При цьому відкрив Йов уста свої та й прокляв був свій день народження. І Йов заговорив та й сказав: «Хай загине той день, що я в ньому родився, і та ніч, що сказала, зачавсь чоловік». Йов прокляв день свого народження, та цікаво, що він не прокляв Бога. Він хотів, щоб його день народження було стерто з календаря. Тоді Йов звернувся до ночі, яка персоніфіковано сказала: «Зачався чоловік». У наступних віршах він буде детально розглядати свій день народження, ніч свого зачаття, а потім завершить свою поетичну частину, згадуючи причину, з якої хотів, щоб його день народження зник. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним. Бодай темрява й морок його заступили, бодай хмара над ним пробувала, бодай темнощі денні лякали його. Оця ніч, бодай темність її обгорнула, нехай у днях року не буде названа вона, хай не війде вона в число місяців. Той день хай стане тьмою, є цікавою інверсією до першого дня творіння Божого. Нехай буде світло. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. Молячись, хай Бог з висоти не згадує про нього, Йов сподівався, що Бог, не помітивши того дня, не помітив би і його. В цих віршах Йов звертався до темряві 5 разів, використовуючи 4 різні слова. Він дуже хотів, щоб той день став темрявою, і просив, щоб темрява, тінь глибока і чорнота затопили його світло. Слово «чорнота», яке використовується лише тут, в Старому Завіті, позначає чорноту, яка супроводжує затемнення, торнадо або сильні штормові хмари. Потім Йов дуже захотів, щоб густа темрява захопила ніч його зачаття. Тож ця ніч нехай буде самітна, хай не прийде до неї співання. Продовжуючи персоніфікувати ніч, Йов побажав, щоб вона була безплідною, кам'яною. Звісно ж, значенні, що тоді б його матір була безплідною, такою ж неродючою, як і кам'яниста земля. Емоційні люди Близького Сходу зазвичай кричали, коли народжувався хлопчик, та Йов сказав: радість до неї хай не завітає. Бодай її ті проклинали, що день проклинають, що Левіятана готові збудити.
Слова Йова «Хай проклянуть її ті, що проклинають день, ті, що готові розбудити Левіятана», стосуються звичаю, згідно якого чаклуни могли накликати нещастя на якийсь день, проклясти його, підіймаючи Левіятана, семиголового морського монстра з міфології стародавнього Близького Сходу. У той день навідає Господь своїм твердим і дужим та сильним мечем Левіятана, змія прудкого, і Левіятана, змія звивкого, і дракона, що в морі, заб'є. Піднявшись, дракон проковтнув би сонце чи місяць, і найшло б затемнення, і якби світла дня чи ночі не було, день народження Йова в певному сенсі зник би. Йов не казав, що вірить у цей міф. Імовірно, він просто вдався до цих поетичних зворотів, оскільки ті були знайомі його слухачам. Хай потемніють зорі поранку її, нехай має надію на світло й не буде його, і хай вона не побачить тремтячих повік зорі ранньої, бо вона не замкнула дверей нутра матернього і не сховала страждання з очей моїх. Бажання мученика, нехай померкнуть зорі її світанку, тобто ночі його зачаття, стосуються планет Венери і Меркурію, які з легкістю можна побачити на світанку завдяки їхньому яскравому світлу. Дослівно перші проблиски світанку, метафорично повіки ранку, характеризують ранкові промені сонячного світла, що з'являються на горизонті, коли світає, і прирівнюються до повік людини, які вона відкриває, щойно прокидається. Йов сильно бажав, щоб ніч його зачаття потонула в темряві, була безплідною і ніколи не побачила дня, і цим засвідчував небажання бути зачатом у лоні своєї матері. На жаль, як він сказав, оскільки дверей мені в утробі не замкнула, матір його таки зачала. Якби лоно було закритим, він би не зазнав такого лиха у своєму житті.